Мене звати Ткаченко Наталія. Ну, в Фейсбуці я ще Єрник, щоб краще знайти мене. Це, до речі, і на честь мого татка, який вчив мене малювати. <laughs> Я от вирішила так трошки і його згадати. Я військовий пенсіонер, на пенсії вже тринадцять років, і я малюю, я художник. Люблю малювати портрети. Малюю з дитинства, скільки я себе пам'ятаю. До, ну, вже в інтерв'ю казала, що до, до сих пір пам'ятаю запах перших олівців, які мені подарував папка. І от я змальовувала зразу вишивки мамкині, мамка в мене вишивала дуже гарно. Змальовувала квіточки, змальовувала, в основному зразу змальовувала. У мене папка, батько мій хотів стати художником, але його не вийшло так. І він побачив, що я, в мене щось, якісь задатки є, і він мене навчав. Кожного дня я що-небудь малювала. І я дійсно малювала, у мене до сих пір збереглися ці зошити, в яких я малювала, зразу йшли в одну сторону, а потім вже і на обратній стороні <laughs> малювала. Я пішла на пенсію, і от моїй сестрі було день народження двоюрідній, і от я вирішила намалювати їй портрет. Просто олівцем. Тоді ще ж інтернет не сильно так і взагалі не сильно це було розвинуте. І я намалювала портрет, і воно мене так зацепило, що я не могла дождатися ранку і знову сісти і, і малювати. Це було так, якесь як відкриття для мене було. Хоча ж малювала, я ж, ну, все я малювала. І, і, коротше, і так почалося. В основному я малюю олівцями. Простим і кольо... акварельний. От як раніше я, наприклад, ще ж тоді інтернету не було, і я якось, ну, сама додумалася, що я з'єднувала акварель просту із олівцями кольоровими. А зараз таке, така чудова є Техніка акварельні олівці. Звичайно, я малюю і олією, вже і акрилом. Вмію, декілька робіт у мене є, суха кість, називається таке, що маслом. Зазвичай е, малюю вечором, бо якось жіночі справи ніхто не відміняв. <laughs> І, і поки, і я люблю, коли вже вімкнеш телевізор, і от тобі ніхто не мішає вже, і ти сидиш, і, ну, як замалююся, можу й до пів другої ночі малювати. Та ні, в мене такого не буває, що важко там, чи... Буває просто, просто, е, як, от, а вам слабо, да? <laughs> Просто буває, от буває, іноді буває страх, як казала Іра Кваша, страх чистого листа. От е, дивишся на, і ти думаєш, як воно вийде, вийде воно чи не вийде. А потім якось береш в руки олівець там, чи, чи щіточку і пішло, пішло, пішло. Це залежить від фото. Якщо, а фото ж в нас більше любительські, все ж хочуть на сюрприз. Я рідко коли малюю із професій, професійних фото. Коли професійне фото, так це одне удовольствие, як кажуть, задоволення. А от з, з таких фото любительських, і тим більше, що ще якщо присилають і ростову фігуру, не, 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 там, де не, навіть <laughs> не видно, де, якого кольору там, якщо, наприклад, мені треба кольорове, кольоровий портрет намалювати, а, а на фото навіть не, не розбереш, не, не визначиш, який там колір очей. То саме, ну, тоді з таких фото приходиться дуже мороки багато і більше часу йде. А якщо гарне фото, то це, я не знаю. Просто буває, от на олівець не так, а от як олією малюєш там, чи, чи це, то думаєш, блін, як же ж його краще зробити. І буває так, що аж такий острах трошки бере, як воно вийде. Я, я не бачу кінцевого результату. Я просто, як воно мене веде, я малюю просто і, і все. А потім, ну, стараюся, звичайно, якщо фото не, не сильно таке гарне, то я тоді можу додати якісь декоративні елементи, там фон якийсь робити, і, ну, додати, щоб якось оживити його. Ну, а звичайно, звичайно, Стараюся передати емоції, передати суть людини, характер якось. Воно, для цього я просю, щоб присилали не одне фото, наприклад, мені, а щоб просто уявлення. Хоча, звичайно, люди на різних фотографіях, одна людина може виглядати по-різному. І це саме, саме складне, бо навіть, ну, я то малюю людину, я не, не знаю її. Підсвідомо я от хочу якийсь елемент зробити, а потім виявляється, що дійсно це те, що треба. Якось так виходить. А взагалі, звичайно, я можу сказати, що навіть знайомих складніше малювати, чим, <laughs> чим незнайомих. Через те, що я цю людину дуже гарно знаю, знаю її з усіх боків. І от буває, хочеться передати щось таке, ну, от те, що я знаю, а фото не завжди передає. Коли розпочалась війна, війна, я взагалі майже місяць, мабуть, чи більше, я не брала олівця до рук. Це був для мене, звичайно, шок. Я тоді навіть схудла дуже <laughs> здорово. І, ну, якось не могла я взяти. Всі в шокі такому була, в шоці. Але потім до мене приїхала сестра, в неї чоловік, вони вернулися з Польщі, і чоловік пішов воювати. Записався добровольцем. І вона приїхала, відправила його і приїхала до мене просто. І попросила намалювати їх разом. І от я, я розпочала малювати. А потім був Паша Карнаух, перший наш загиб, загиб, ну, загиблий військовий, який, з яким я служила. А я з Пашою служила. І от у всіх хлопчиків є фотографії, ну, публікували, а Паші, а Пашиного фото не було тоді. І от я вирішила його намалювати. Я знайшла фотографію, де ми там разом фотографувалися. І я намалювала його. Вирішила, що все-таки життя йде і треба малювати, треба хоч дарувати хоч трішечки радості людям. Багато малюють для захисників. От якось Знакомі через знайомих і по інстаграму мене просять багато. І мені хочеться малювати їх. Ну, і якось навіть загиблих теж, ну теж хочеться живих їх малювати, а не загиблих, звичайно. Теж в мене загинуло чоловіка два племінники. От в чотирнадцятому році, то як вертоліт впав, це мого чоловіка племінник Кравченко Сережа. І, і оце ж як аеродром теж Максим загинув, Мельничук. Це теж наш племінник. І от на виставку я персонально, коли в мене в бібліотеці була виставка, я, я намалювала і Сережку, і, і Максимку. Взагалі тема війни, я, я б хотіла щось таке намалювати. Ну, ну не знаю, я навіть не, не можу, от деякі художники знайшли себе, як її висвітлювати. Ну, я люблю малювати знаменитостей, особливо наших олександрійців. Я дуже багатьох перемалювала. Ну, та це все можна побачити <laughs> у Фейсбуці, в мене все в альбомах є. Із самих таких знаменитостей я, ну, я малювала багатьох. Просто навіть мені замовляли, от приїжджали до нас в місто, наприклад, Притула, там, Могилєвська, от я їх малювала теж, дарували мої портрети. Наш земляк знаменитий, я люблю дуже фільми дивитися, Сергій Сипливий. Він наш земляк, він учився з моєю кумою в одному в паралельному класі. І от коли він приїжджав, я вирішила, ну я його ще раніше намалювала. Я його намалювала на свою персональну виставку у бібліотеку Чижевського. І, і тут він приїхав, і от подарували йому цей портрет. Я дуже була рада з ним зустрітися, я з ним знаю, ну, сфотографувалася. Так що, так, знаменитостей Чижевського я дуже часто малювала. Я, мабуть, найбільше з його перемалювала і графічно, і, і, і сухою, сухою кістю малювала його.
Ну, звичайно, це ж в першу чергу це Олександр Ігорович Охапкін, художник, якого я дуже поважаю. І взагалі я вважаю, що нашій Олександрії дуже повезло, що в нас є такий художник. Це, це звичайно, людина з великої, художник з великої літери. Я навіть не можу виразити емоції, які, от, наприклад, я, дивлячись на його роботи, на живі, ну, от в інтернеті то само собою, картинка є картинка, от наживо, от чого я завжди кажу, треба ходити на виставки, бо це навіть от картинка є картинка, а от подивитися наживо, наживо, оце зовсім друге діло. Його персональні виставки це, це щось не, незвичайне. Мені пощасливилося побути в його майстерні, побувати. Це був, вообще, це людина, яка дуже багато працює. І дуже багато і творчо працює, і він професіонал, і він, ну, він велика людина для мене, він дуже захоплююсь його творчістю і, і взагалі. Теж мені подобаються роботи Сорбата Віктора. Є у нас теж художник, професіонал. Ну він, в його дуже багато робіт. Дуже багато. Я була в його гостях, він запрошував мене в гості. І ще, і ми так за півдня не, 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 не передивились його роботи. Він дуже, дуже багато в його є робіт, і він пейзажист теж від Бога. І в його теж такі ідеї цікаві є в роботах його. Ну, він теж професіонал. Дуже подобається мені Саша Султан, мій товариш. Він теж, він не, не, він самоучка, теж не, не, не мав його спеціальної художньої. Ну, в його пейзажі, це пейзажі, це космос. <laughs> Я, наприклад, вважаю, що він як пейзажист, він дуже супер, його, ну, живі пейзажі. І він сам любить їх малювати, це його отдушина. Хоча він і портрети малює теж. Ну, а з наших дівчаток моїх, <laughs> мої дівчатка, мої подруги, Елінка Кокошнікова, Валя Безкаравайна, Лариса Добровольська, це Наташа Полос, з якими ми познайомилися ще на початку нашої, нашого знайомства в галереї. Це в шістнадцятому році ми як познайомилися на першій виставці, так ми до сих пір дружимо.
Підтримуємо один одного. Елінка Кокошнікова вже персональну виставку вже була в неї. Ну, от так. Хочеться мені теж познайомитися не тільки в інтернеті, а з Васією Ковачем, теж гарний наш професіональний художник, учень, він учень Охапкіна, Аню Панкратової, теж, теж вона на, на міжнародних уже виставках, ну, приймає участь. Нас багато, нас, нас взагалі талановите місто, в нас дуже багато і художників, і співаків, і танцюристів. І, ну, ну, у нас місто дуже, дуже, дуже творче. І це дуже радує, що і молоді, молодь в нас творча є. Катя Риба теж мені, Вовненко вона зараз, Катюша, теж вона дуже гарно малює. Ще є у нас такий наш земляк, дуже гарний хлопчик <laughs> Максим Кисільов. Це наша гордість міста, я вважаю. Він дуже гарний аквареліст. Він входив навіть у двадцятку міжнародну, якусь, по якійсь там версії, у двадцятку кращих, найкращих акварелістів. І його акварелі знає весь світ, і з цих акварелей він дуже багато присвятив нашому місту, і нашу Олександрію знає весь світ через акварелі Максима Кисільова. Взагалі наше місто – місто талановитих людей. І це дуже радує. Це і навіть от, приїжджають до нас з, з різних міст і говорять, навіть от раніше ми часто їздили в Кропивницький в галерею, то там казали, що у вас дуже, хоч і маленьке місто, місто, але дуже творче місто. І дуже якось ми, ну, у нас, звісно, тоді галерея була, то ми всі були згуртовані. І нас є де показати себе. І це ж і, і музей, і де дівчатка дуже багато роблять для того, щоб видно було культурний розвиток міста. І бібліотекарі наші креативні, <laughs> які завжди шукають щось цікаве. Ну, я думаю, що наше місто має великий потенціал.
Ой, да, сучасне мистецтво таке буває іноді цікаве. <laughs> Єсть, єсть, звичайно, сучасне мистецтво — це більше позиціонують себе в ньому молоді митці. І є дуже гарні, креативні молоді люди. От якщо дійсно людина креативна і, ну от, я вже <laughs> скільки перебачила на своєму, ну, зараз тим більше, що зараз в інтернеті все можна передивитися. І хочеться, щоб воно не, не опошлялося, щоб, ну, я не знаю, хочеться, ну, як говорять, що краса спасе світ, да? От хочеться, щоб все-таки більше мистецтво приносило задоволення. Хай навіть, навіть якщо там тема така, знаєш, от, от зараз як війна, це дуже страшно. Це, це, ну, ну, передати оце все майстерно. Хай це буде не професіонал, да? Так, ну, але щоб зміг донести так, щоб людина зрозуміла цю ідею. І, ну, не знаю, це може не кожному дано, я навіть не знаю. Ну, ну, мене іноді сучасне мистецтво засмучує через те, що накидати кучу мусора, <laughs> як кажуть, сміття і сказати, що це велика інсталяція, і не знаю, я, мені це не заходить, <laughs> як кажуть по-простому. Я вважаю, що мистецтво – це великий труд. Все одно, це великий труд. Раніше любила шити, <laughs> раніше шила, вишивала теж. А взагалі, ну що в жінки? Город. Жіночі справи ніхто не відміняв. Звичайно, треба і сім'я, дітки, онуки. В основному дім. Ходю на сітки волонтеру, як можу, привикла вже, в нас там колектив гарний, там затишно, ми стараємося підтримувати один одного. Звичайно, хотілося б, щоб більше людей ходило на сітки ті самі, не сиділи там під під'їздами на лавочках, а йшли, йшли і допомагали чим можна, хоч чим-небудь, чи грошима, чи, чи своєю працею, хто чим може, ми зараз повинні згуртуватися і, і допомагати нашим захисникам, нашій, нашій, нашим рідним Зе Се У, хто чим може. І тільки так ми зможемо перемогти, вистояти. Бо ніколи в житті не думала, що я в свої шістдесят років застану війну. Є задатки і в дочки, і в сина. Але якось я більше вважала, що дочки, як кажуть, зарубала малювання, бо хотіла, щоб вона грала. В неї дуже музикальний слух дуже гарний. Сказали, що вона самородок насчет, ну, на, на рахунок музики. І якось, ну, а все одно воно, вона теж творча людина, в неї теж свої задатки є. Син теж завжди малював на уроках. Ну, якось, ну, якось я не, не старалася їх, в них свої інтереси. У мене син дуже любить техніку, автомобілі, станки різні. Чоловік теж творчий, він музикальну школу закінчив, він теж ансамбль руководив, був керівником ансамблю в технікумі, коли ми з ним познайомилися. А взагалі він дуже гарний електронщик, він вважається самим кращим спеціалістом ка пе а на Оболоні. Взагалі він такий теж твор-, творчий насчет, на, на рахунок техніки. <laughs> Він, мені здається, все вміє справити і, <laughs> і взагалі. Ну, вже ми з ним сорок три роки в цьому году, мабуть, в цьому році буде. Дочка теж в мене онучок, онучкові одному сім рочків, восьмий рік, а другому два з половиною роки. Це моя радість, <laughs> це мої, мої хлопчики <laughs> теж.
Старший онук любить малювати. Любить малювати, він теж такий, теж частенько дочка присилає малюнки його, теж любить малювати. Теж він такий і в техніку, технікою теж. Ну, він креативний у нас. Там папа займається ним дуже і приділяє йому багато уваги, і в них там і конструктори різні, і, ну, взагалі вже, вже навіть щось і паять питає. Не то ж паять, ну, якісь там радіосхеми вже <laughs> питаються складати. Так. Да. Я задоволена своїми дітьми, внуками. Чому? Ну, як звичайно ж, в сім'ї, звичайно, в моїй творчості. Люблю дарувати людям радість, люблю сюрпризи, <laughs> дарувати сюрпризи, бо портрет – це завжди сюрприз для людини. Ну, ну, звичайно, сім'я теж. Сім'я – це моя радість, моє взагалі, взагалі жити не тільки для себе. В цьому сенс.